Раніше світу мудрість існувала, невже цього свідоцтва нам замало? Блаженні ті, що серцем її прагнуть, бо лише в ній одній Господня правда. Дарує мудрість мрії та бажання, вона початок нашого пізнання, вона рівняє всі людські дороги, не залишить людей без допомоги. Її шукають щирі, простодушні і нею нехтують лише пихаті й дужі. Знайти її – то скарб, знайти безцінний, ніхто не знає її справжню ціну. Вона на перехрестях всіх доріг, щоб кожен її клич почути міг. До нерозумних мудрість промовляє, відкиньте глупоту свою, вмовляє, зверніться ви до картання мого, в серця я виллю духа вам свого. Керую мудрістю лише один Господь, хто прагне мудрості, до Господа приходь. Її поради зможуть врятувати людей, що мають пекло прямувати. Вона завжди спасе людські серця і приведе перед покій Творця. Тож, хто бажає завжди мудрість мати, нехай почне Всевишнього благати і дасть усім Господь без нарікання, бо мудрість – засіб Божого пізнання. Вона навчає слухатися Бога і покладатися в житті лише на Нього, і Господа з маєтку шанувати, і біднякам завжди допомагати, від Господа приймати покарання і бачити Його випробування. Вона цінніша золота і срібла, і як повітря кожному потрібна, бо ж мудрість буде серце пильнувати, життя чеснотне кожному давати, тож мудрих слава у житті чекає, а нерозумні сором лиш черпають. І з нею кожен матиме безпечність, вона всім мир і спокій забезпечить, навчить усіх прощати і любити, людину кожну словом обігріти, не буде вчити брата убивати і кров невинну також проливати, і на чуже не буде зазіхати, і буде праведних в своїй руці тримати. Вона навчить хліб ворогу давати і спрагнених водою напувати, і не боятись осуду людського, якщо в житті не ображав нікого. Вона навчить злого не робити, щоб з Господом зв'язок не припинити і розумом своїм не вихвалятись, щоб завжди Духом Божим наповнятись. Тож будьте мудрі та потіште Бога, шлях у темряві – це зовсім не дорога, а там, де мудрість, там завжди і світло, вона сама, немов чарівна квітка. Блаженні люди, що завжди обачні, якщо і схиблять, то Господь пробачить, і хто роздумує над кожним днем своїм, як легко Богу керувати ним. Блажен і цар, що мудрості шукає, бо він за багатьох відповідає. Як стане деревом він при потоках вод, благословить Господь країну і народ. Вона потрібна матері, дружині, мужі Господні з нею завжди сильні, вважають горді, що прямий їх шлях, та в гордих мудрості ніяк нема. Бо мудрості у світі не існує, окрім тієї, що Господь дарує. Ця мудрість – скарб безцінний для людини. Господь ним ділиться щоднини, щогодини. Бог і сьогодні хоче нас навчати, Господню волю людям сповіщати. Тож, люди добрі, нахиляйте вуха, бо на добро вам буде ця наука.
Лиш через мудрість дасть Господь ознаку не піддаватись паніці і страху, на Господа надію покладати і з Господом завжди перемагати. Краса то омана була і зів'яла, а мудрість в віках сія, як сіяла, є вічна криниця живої води, де мудрості можна напитись завжди. Слава Господу!